Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми з вами розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання буде під номером 2. Тема «Дізнаємося про складові задачі». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Послухай задачу. Перекажи умову. Назви запитання. І так, слухаємо задачу. Ліна розсипала 5 свистунців. Ну, такі, що свистять, знаєте. А Тарас 2. Розписала, пробачте. Ліна розписала, розмалювала, так? Але це називається розписала. 5 свистунців, а Тарас 2. Скільки всього свистунців розписали діти? Треба також ще добрати схему до задачі, назвати числові дані і дібрати вираз для відповіді на запитання задачі. І так, перше завдання у нас було переказати умову. І так, давайте ще раз умову. Ліна розписала 5 свистунців, а Тарас 2. Це умова. Тепер запитання. Скільки всього свистунців розписали діти? І тут ще знак питання. І бачимо, що починається запитання словом скільки. Так, запитальне слово у нас. Скільки? Скільки всього? Ми його навіть виділили. Так, це завдання ми виконали. Тепер треба нам підібрати схему, назвати числові дані і підібрати вираз для відповіді на задачі. Ось у нас малюночок, як вони це все розмальовували. І тепер підбираємо схему, яка ж підійде сюди схема. І також вирази, які нам дані, ось вони. І також ще запитання є, яке число ми шукали і що воно означає. Щоб не загубити, я запишу тут умову задачі, а ви дивіться уважно у себе в книжках. Так, Ліна розписала 5 свистунців, Тарас 2. І скільки всього свистунців розписали діти. Дивимось на схему. 5 і додали ще 2. Так, бачимо різним кольором. Підходить це питання? Ну, здається, що підходить, але давайте розглянемо інші схеми. 5 цих, невідомо інших, тобто 5 у Ліни і невідомо у Тараса. Ні, у нас відомо, що у Тараса 2 не підходить. Звичайно, що підійде ідеально ось ця схема. Ну, можемо подивитися і на третю схему, але тут одразу ми бачимо, що всього 5, від'єднали 2, точно нам не підходить. Ось ця ідеально. Було 5, приєднали ще 2, скільки усього. Є схема? Є. Так, тепер подивимось на вираз, який нам говорить Про те, як розв'язати задачу. Що ми робили з числами? Ми їх приєднали, так? Тобто ми їх додали. Тому підходить нам вираз 5 додати 2. Так, числові дані, які нам відомі. Числові дані – це 5 і 2. Бачите, вони у нас виділені. Порахуємо, скільки 5 і 2. І так, скільки всього свистунців розписали діти. 5 додати 2 – 7. Всього 7. І так, яке число ми шукали? Ми шукали число 7. Що воно означає? Воно означає кількість того, скільки всього свистунців розписали діти. Тобто всього, це слово ми вже не використовуємо, коли відповідаємо на питання, ми говоримо всього 7 свистунців розписали діти. І вже поставимо у кінці відповіді крапочку. Тобто питальне слово ми не використовуємо, а починаємо з цього. Всього 7 свистунців розписали діти. Це буде відповідь на нашу задачу. Ось і все, з задачею ми розібралися. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.